Всім привіт, глядачі! З вами я, Максим Сарана, і сьогодні, і сьогодні буде відео про цей, про, ну, для тих, хто починає робити свої ігри в, Роблок, в Роблоксі. Допустим, у вас є П К або якийсь MacBook. Ну, Windows або MacBook. І цей. І ви хочете створити свою ігру. Ви скачуєте Roblox, Roblox Studio, ну, типу, оцю фігню. Ви там цей. Е, цей, ну, все ж там робите, і прийшло час створити першу ігру. Але ви ніфіга не знаєте, як там робити. Для цього було створене це відео, щоб показати вам, що для початківців. У вас має бути оця, оця менюшка. Далі. Нажимаємо на що угодно. Ну, допустим, для мене Classic Baseplate. От у нас матеріал, щоб зробити ігру. І тут починається саме цікаве. А саме треба цей створювати всякі фігні. Дивіться, я вам покажу спочатку, як поставити об'єкти. Ну, це вже, напевно, всі знають. Просто це для дуже ну- нубів. Дивіться, цей початківці о, отаке, е, напевно, не зможуть зробити. Ну, поставити машинку. Але дивіться, якщо у вас нема тулбокса, от, ну, звідти доставати предмет, нажимайте на оцю кнопочку. І у вас появиться. Далі ще. Е, далі. Можете либо нажимати, либо отак затримувати їх сюди переставляти. Ну, коротше, не важно. І от, і ви поставили об'єкт свій. Якщо хочете щось друге, тут є пошук і можна листати, листати і так до безконечності. Наверно. Тепер я вам розкажу, як ставити якісь квадратики або треугольники.
Щоб поставити кубик якийсь, от є така кнопка. Ми нажимаємо на неї, шукаємо наш кубик. І от він. Рекомендується так ш- цей, нажати ще на цю кнопочку, щоб воно трималось нормально. А то иначе воно буде падати. Ми можемо отак розширити, зробити либо пол, либо стіну якусь дуже велику, либо, либо якусь кришу. Ну нам, ну нам зараз не до цього. Зараз я вам покажу, як зробити текстуру. Ми вибираємо якусь нашу фігню, нажимаємо отут на плюсик. І далі шукаємо декал. Нажимаємо е, і вибираємо мишкою, на, яку, на якій стороні буде наша текстурка. Допустим, на цій. І тут є оця, отака текстура. текстура. І либо можна написати код на текстурку, либо можна там в якихось. Либо там можна цей з комп'ютера, ну, е, з комп'ютера сразу е, е, картинки пере цей. Ну, ви поняли. І цей. Але є ще м, прикол. Дивіться. Можна ще додати, допустим, текстуру, а не декал. Дивіться, нажимаємо на той самий плюсик і нажимаємо на текстур. І отут у нас є дофіга всяких возможностей. Але нам головне це текстура, во. Тут так само можна, але в чому різниця? Допустим, декал це то, що більш рекомендоване. Це коли просто можеш розтягувати як тобі завгодно, а текстур це треба в отій менюшці міняти, але це хреново так міняти. Краще просто декал взяти і наслаждатись. Ну ладно. Наступне я вам розкажу, як копірувати. Ну, типа зробити вот так.
Це, зроб... Це можна зробити дуже просто. Просто. Є тут два варіанти. Либо ми нажимаємо, нажимаємо на ліву кнопку миші і нажимаємо на кнопку Duplicate. І вот. І або є другий спосіб. Ми нажимаємо сочетання клавіш Ctrl плюс D. Обязательно англійське D. І, і вот, скопірувалось. Також я вас навчу, як е, ставити всякі звуки. Дивіться, отут є отаке, і ми ставимо на аудіо. І тут є всякі звуки. Я вам нічого не буду програвати, бо там можуть бути либо авторські права, либо ще подобна фігня. Так що ні. Так що не дождетесь. Самі можете послухати там. Е, та ще можна плагіни поставити. Плагіни це типа е, то, що допомагає. Це типа то, що допомагає тобі м, робити ігру, ігру всяку. Наприклад, можна цей. Ну, дивіться, от, наприклад, де Text Maker безплатно. Нажимаємо і нажимаємо купить. Нажимаємо ОК. Потім йдемо в плагіни. Е, і якщо у вас дофіга всяких плагінів, то листаємо до сюди і вот, три D Text Maker. Можете там все, все робити, це вже не я ніфіга не розбер. Цей. Ну не знаю, що ви там скачаєте. Ну, або можна більш щось топове скачати цей і попробувати. Тільки обично, тільки всі плагіни обично цей дуже якісь того. Ну, можна, звісно, але не знаю.
Також можна імпортувати три D об'єкт. Наж... Треба нажати на кн- цю кнопочку, обов'язково скачати перед цим три D модель і можна імпортувати. Наприклад, я зробив ем, отакого Соніка із три D, із три D модельки. І, ну, і, ці- і отаку монетку. Тільки вона дуже маленька, і фіг побачиш. Вот вона. Тепер можна створити м, вся, е, всякі аватарки. М, Для цього є либо спеціальні плагіни, либо заходимо в аватар і Rig Builder. І ви можете в- навіть свій аватар взяти. І там поміняти все. І ще якісь другі аватари. Ну, коротше, ви поняли. Ну, і на цьому ми закінчуємо першу частину цієї рубрики. Якщо ви щось просрали у інформацію з цієї відео, то можете на якесь друге відео переходити. Тільки цей, підпишіться, щоб ви потім могли м, додивитись на, на почувшу інформацію. Також можете поставити лайк, якщо, якщо вам не жалко, і поставити дзвіночок. Ну, а з вами був я, Максим Сарана або MaxSarana дванадцять, і всім пока.